Доброго вечора, ми з України. Але сьогодні вітаю вас у програмі «Гарні люди», бо сьогодні така файна, гарна людина у Сакраменто Ігор Кондратюк. Вітаємо вас, Ігоре.
Привіт.
Дякуємо, що завітали до нас на радіо в декілька проєктів. Я знаю, що ви також на Парасольці, також збираєте кошти на ЗСУ. Але найголовніше для вас питання: яка людина гарна, як зовнішньо, так і внутрішньо?
Людина, яка позитивна, весела, так як ти зараз.
Окей.
Людина, яка себе реалізує в роботі, в тому, що вона вважає своїм покликанням, яка є соціально активною людиною, допомагає іншим і не заважає їм жити, а тільки допомагає. Слово «гарна людина», словосполучення тільки до тих, хто має якісь досягнення, думаю, ні, категорично, тому що це неприродне.
Зараз мені здається, що усі гарні люди спрямували свої зусилля на допомогу Україні, щоб ми перемогли.
Так,
І це сталося як найшвидше.
клятого ворога, да. Ну, це дійсно так, насправді. Коли в світі, незалежно від того, українці чи ні, люди говорять неадекватно про те, що там типу не все так однозначно, а може українці там самі щось почали, а може вони якісь нацисти, фашисти, ти розумієш, що ця людина точно не може бути гарною, тому що вона не розібралася в елементарному, хто є агресор, хто зайшов на чужу територію і воює, вбиває, нищить, а хто захищає свою землю і своїх людей від окупації, від клятих росіян.
Яка ваша мотивація для того, щоб по всьому світові зараз ви подорожуєте, ви збираєте кошти на ЗСУ, і от у Сакраменто ви робите такий проєкт, згадавши Maidan, так, 20 років десь тому, ваш такий популярний проєкт. Я пам'ятаю, що маленькою дівчинкою, так, я дивилася, я співала разом із вами karaoke на Майдані, так.
Ти його бачила? Во! Так, це було перше праймове, ну, ранкового прайму талант-шоу, перше талант-шоу в Україні. Я відгукнувся на запрошення людей, які з solchurch захотіли, щоб ми сьогодні провели такий український івент karaoke на Майдані, поспівали українських пісень і трішечки Трішечки, в сенсі, ми не знаємо, скільки зберемо коштів, благочинно на допомогу Збройним силам України. І це важливо, тому що коли мені військові там дзвонять, пишуть, що Васильович, у нас немає, ну, чи можете допомогти, хочете допомогти. Це люди, які нас захищають. Я, там, як і мої діти, в четвертій хвилі мобілізації, до якої ще не дійшло, тому що мені більше 60 років, тому я можу виїжджати за кордон без ніяких дозволів, так принаймні зараз дозволено. Тобто ми наступна хвиля мобілізації. Якщо ми не будемо допомагати тим, хто зараз мобілізований, ну це якось, ну, не по-людськи, не природно, я не розумію. Я цього не розумію, це такі самі люди, як ми, цивільні, в основному масі своїй, які стали тепер військовими і дуже високопрофесійними. Ну, ми захищаємо себе як націю, як державу. Тому навіть подяки мені не треба, це природно, мені здається.
Дуже важливо підтримувати українців, і навіть якщо американці підтримують українців, то долучайтеся до усіх благодійних проєктів. Ми також залишаємо посилання тут, щоб ви могли донатити. І ще декілька побажань від вас, українцям.
Шановні українці, які нині проживають в Америці, я бажаю вам в першу чергу здоров'я і щастя. І щастя вам в професійному сенсі, якщо ви сюди приїхали працювати. Але я абсолютно впевнений в тому, що майже у всіх вас щастя не буде повним, якщо ваша батьківщина, Україна, наша прекрасна країна, буде потерпати від війни. І ви починаєте день з новин з України, де кого там, де нові ракетні бомбардування відбулися, які міста потерпають, хто загинув. Ви не можете бути повністю щасливими, якщо ви не будете читати новини з України. Я бажаю вам все-таки не переставати бути українцями. Підтримуйте батьківщину по мірі можливості, підтримуйте наших солдат по мірі можливості, допомагайте цивільним, які постраждали від війни, і буде у вас щастя повне. Тримайтеся, ми переможемо, в тому числі завдяки американським українцям і Америці. Без зовнішньої підтримки ми б уже, мабуть, багато чого здали. А так, слава Богу, цивілізований світ, цивілізований, це важливо, нас підтримує.
Так, дякую, пане Ігорю. Рада знайомству з вами і такому спілкуванню.
Навзаєм.
Вважаю, що усі гарні люди підтримують Україну, підтримують ЗСУ і вірять в перемогу.
Я теж так думаю.
Так, тому BeautifulPeople сьогодні в Сакраменто. Пан Ігор Кондратюк. Дякуємо, дякуємо вам. Все, до нових зустрічей.
До побачення. Слава Україні!
Героям слава!